Ford Focus, 11 рік, 1,6, 85 кВт. Так, 1,6. Шостий місяць, ріда 174 тисячі. 4650. Так, Мондео 10-го року, 2-літровий дизельний, 277 тисяч, 3900. Так, він на металевих дисках і з колпаками пластиковими. Так, Фокус. Фокус, що за фокус хочуть? Не бачу. Ага, 10200, це який рік? 1,6 бензин. Не бачу, який це рік. А, восьмий рік. Стоп. Ні, це тюф неправильно. Думаю, щось не то. Ціну взагалі замалювали, ціни немає. Я думаю, щось не то. Дивіться, який Мондео заряджений. Короче, тут стоять в нього ще плюс якісь фонарі, блін, стробоскопи, що там поставили під цю решотку. А ну що за нього хочуть? Це 17-й рік, 270, а? Так. Підходили, питали, чи відкрити треба. Кажу, поки що не треба, клієнта ще немає на таку машину. Так, короче, 277 тисяч, 2 літри, 132 кВт, дизель, Webasto, 11500. Комбінований салон, велика панель Sony. Ну, блін, звісно, він на заряді. Я такого ще не бачив Мондео. Повний привід. Короче, він тут, на нього тут фонарі нацепляли з всіх сторон. Просто не зміг нього пройти.
Покажу, які тут фонарі стоять, щоб було видно всередину тут під решетки. Короче, ще поставили такі фонарі додаткові. Ну, блін, такий, короче, блін, звір. Так, вон ще один на цій площадці стоїть, це вже дешевший, ну не набагато, цей 15 рік, тут 140 тисяч, 1,6, 85 кВт. Вебасто тут в цьому теж є. Деколи питають, щоб Вебасто було, 10 900. Тут він на механіці. Салон тканина. От, ну і такий простіший, без обвесу. От, ну той тут зразу в очі кидається. Ford Focus. 13 рік, 1,6, 4550. Так, Mondeo 16 рік, 10500, 2-літровий, 110 кіловатний. Так, Mondeo, який це рік? Ага, гібрид. 19 рік, 17450, один, не один, а 2-літровий, 103 кВт, бензин, електро. Шкіряні сидіння. З Франції машина приїхала.